Квиток рибалки-любителя – це експериментальний проєкт Міністерства аграрної політики та продовольства України і Держрибагентства. Його основна суть – надати можливість рибалкам-любителям придбати платну послугу з видачі рибальського квитка для добування водних біоресурсів понад добову безоплатну норму вилову.
З грудня минулого року почали діяти нові правила любительського і спортивного рибальства в Україні, які не оновлювалися вже понад там двадцять років. І е, змінилося законодавство, з'явилися нові закони, які е, регламентували рибальство, в тому числі промислове, в тому числі і любительське. І е, настала необхідність змінити е, застарілі правила. І якщо подивитися на законодавство, там написано, що любительське рибальство – це те рибальство, яке здійснюється для особистого задоволення, не порушуючи норм вилову і не на продаж. Це є любительське рибальство. Якщо ви хочете упіймати риби більше, то вперше дається така змога рибалкам-любителям упіймати більше норми. Норма зараз, хочу зазначити, три кілограми риби плюс трофей. Раніше було тільки три кілограми і все, і більше не можна було ловити на одну особу. Зараз три кілограми і трофей. Якщо ви хочете упіймати більше, ну азарт, ви попали, піймали три судака, а воно ще клює, то ви повинні сплатити. Це у вас вже буде спеціальне природокористування. Все, що більше оцієї норми і одна рибинка, ви можете сплатити. Оця плата і називається рибальський квиток. Тобто, щоб, щоб ви не розуміли, що це якась е, там аркуш паперу, чи це якийсь документ, це е, електронна сплата.
Планується, що для придбання рибальського квитка треба буде створити електронний кабінет в єдиній державній електронній системі управління галуззю рибного господарства. Для цього в системі потрібно спочатку зареєструватися і потім для входу ввести свої дані. Після здійснення оплати електронна система генерує рибальський квиток з присвоєнням персоналізованого ку ар коду, який активується через годину після здійснення сплати. Рибальський квиток діятиме в обраний рибалкою-любителем календарний день або дні. Його можна буде придбати на будь-який день в межах десяти днів.
Фактично він ще не оформлений, зараз тільки розробляється положення про рибальський квиток. Працює Державне агентство меліорації та рибного господарства спільно з Мінагрополітики України. І вони розробляють, як це повинно бути. В ідеалі, в ідеалі буде створено якесь державне підприємство, яке буде опікуватись саме Питаннями оцього перелову в лапках будуть поступати кошти за цей перелов на це державне підприємство. І е, всі кошти, які отримані від рибалок-любителів, будуть спрямовуватись на відтворення водних біоресурсів. Тобто, якщо ми виловили там стільки-то тонн риби, то її ж треба компенсувати. Тобто зараз це така задумка. Е, планується, можливо, в ідеалі зробити в електронному вигляді щось на кшталт дії. Тобто будь-який рибалка-любитель може зареєструватися на, на такому ресурсі.
Так, це було б зручно дуже, так.
Так, і на риболовлі, знову ж таки, хочу зазначити, щоб ніхто не лякався, бо чомусь інформація завжди так трошки перебріхується. Не повинен кожен отримувати цей квиток. Якщо ви переловлюєте рибу, тоді ви оформлюєте такий от квиток електронний і сплачуєте за той перелов, який ви от плануєте. Тільки в такому випадку. Вперше, мабуть, за останні тридцять років на рибалок-любителів звернули увагу як на таку потужну силу, на природокористувачів на рівні з промислом. І фактично розрахунок, скільки буде вартувати оцей перелов, буде відштовхуватись від постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята в дві тисячі двадцятому році. І там буде розрахунок, якщо не помиляюсь, там тонна судака, там тисяча триста гривень. Якщо ви будете ловити там п'ять кілограмів судака, то можете перерахувати, скільки це буде. Це не дуже велика сума.
У Дніпропетровській області налічується понад двісті тисяч рибалок-любителів. У водних ресурсах регіону наявні близько шістдесят видів риби, зазначає завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Роман Новіцький.
В уловах рибалок-любителів зустрічаються десь тридцять видів. Якщо порівнювати з промислом, наприклад, промислу цікаво там не більше вісімнадцяти видів. Рибалки ловлять все підряд, і бичків, і дрібноту, яка не цікава від промислу. Тобто рибалки-любителі, вони набагато пластичніше. Ситуація з рибою, ну, отакий парадокс, військовий час, який у нас триває в Україні, на превеликий жаль, привів до того, що заборонено рибалкам-любителям і промислу виходити на воду. Майже рік було заборонено, зараз дозволили частково промислу виходити і ловити рибу. І оця заборона призвела до того, що дуже багато риб гарно віднерестували і збільшили свою чисельність. Тобто ми вважаємо, що це так дуже позитивно спрацювало от для ресурсів. Тобто риби у нас багато. Карася, який основний об'єкт любительського рибальства, дуже багато. Звичайно, що взимку менше видів риб ловляться, але дуже цікавими об'єктами є судак, є сазан, є крупний карась. Навіть в межах нашого міста, улюбленого Дніпро, на Перемозі Попадались непогані такі сазани взимку на мормишку, ловили судака, гарно такого від двох кілограмів і більше. І навіть я бачив карася понад кілограм. Тобто це такі дуже гарні рибинки.
Нагадуємо, що з квітня в Україні розпочинається весняно-літній період нересту риби, тому встановлюється заборона на її вилов. З першого квітня на Кам'янському водосховищі, з п'ятого квітня на Дніпровському. Також не можна ловити рибу у місцях нересту – балки, затоки, очеретяні зарослі, острови.